Визначення рівнодіючої плоскої системи збіжних сил. Дано точка А, сила еф один сто кілоньютон, сила еф два двісті вісімдесят кілоньютон, сила еф три сто двадцять кілоньютон, сила еф чотири сто сорок кілоньютон та сила еф п'ять вісімдесят кілоньютон. Треба знайти та позначити на схемі рівнодіючі цих всіх сил. Щоб знайти рівнодіючу та позначити її на схемі, треба виконати перший крок – знайти суму проекцій всіх сил на вісь х. Ось наша вісь х. Сила еф один. Ось наша сила еф один. Знаходимо проекцію на с-, на вісь х. Повертаємо на вісь х і дивимося, в сторону яких значень буде направлена сила еф один, коли вона повернеться і ляже на вісь х. В сторону додатніх значень чи від'ємних. Повертаємо в сторону додатніх значень. Тому пишемо еф один помножити на, на який кут вона повертається, на кут тридцять градусів. Тому пишемо помножити на косинус тридцяти градусів. Далі сила еф два. Сила еф два лежить на вісі х, тому її повертати не треба. Лише дивимося, в сторону яких значень направлена сила еф два. В сторону додатніх значень, додатніх значень чи від'ємних значень. Дивимося в сторону від'ємних значень. Пишемо плюс еф два. Далі мінус еф два. В сторону від'ємних значень. Мінус еф два. Так, дивимося еф три. Ось наша еф три. Повертаємо еф три до вісі х. Ось наша еф три була, повертаємо її, робимо проекцію, і в сторону яких значень буде направлена сила еф три в сторону від'ємних значень. Пишемо мінус еф три, помножити, на який кут повертається сила еф три до вісі х, на кут тридцять градусів, тому множимо на косинус тридцяти градусів. Далі дивимося сила еф чотири. Сила еф чотири розташована перпендикулярно відносно вісі х. А проекція сили, яка розташована перпендикулярно, дорівнює нулю, тому не записуємо. Далі дивимося. Сила еф п'ять. Сила еф п'ять лежить на вісі х. Тому дивимося, в сторону яких значень направлена сила еф п'ять. Сила еф п'ять направлена в сторону додатніх значень, тому пишемо плюс еф п'ять. Дорівнює, підставляємо значення.
F один у нас дорівнює сто кілоньютон помножити на косинус тридцять, косинус тридцять нуль цілих вісімсот шістдесят шість тисячних, далі мінус F два, F два у нас двісті вісімдесят кілоньютон, мінус F три у нас F три сто двадцять, помножити на косинус тридцять нуль цілих вісімсот шістдесят шість тисячних, плюс F п'ять. F п'ять у нас вісімдесят, плюс вісімдесят. Це буде дорівнювати мінус двісті сімнадцять цілих тридцять дві сотих кілоньютон. Так, перший крок виконано. Наступний крок, який треба виконати, це знайти суму проекцій всіх сил на вісь Y. Пишемо другий крок. А суму проекцій всіх сил на вісь Y дорівнює. Дивимося, ось наша вісь Y з F один. F один знаходиться тут. Повертаємо F один на вісь Y. Ось у нас була F один, повертаємо на вісь Y. І дивимося, в сторону яких значень буде направлена сила F один, додатніх чи від'ємних. Додатніх вверх, від'ємні вниз. Повертаємо і дивимося, що в сторону додатніх значень. Тому пишемо F один помножити, на який кут повертається сила F до вісі Y. Цей кут тридцять, цей кут дев'яносто, дев'яносто мінус тридцять, цей кут шістдесят. Множити на косинус шістдесяти градусів. Далі дивимося сила F два. Сила F два розташована перпендикулярно відносно вісі Y, а проекція а, сили перпендикулярної буде дорівнювати нулю, тому ми не пишемо. Далі сила F три. Ось наша сила F три. Повертаємо силу F три на вісь Y, і в сторону яких значень буде сила F три направлена? В сторону від'ємних значень. Пишемо мінус F три помножити на який кут повертається сила F три. Цей кут дев'яносто, цей тридцять, кут дев'яносто мінус тридцять, цей кут у нас шістдесят градусів, тому множимо на косинус шістдесяти градусів. Далі дивимося сила F чотири. Сила F чотири направлена по вісі Y. Але в сторону яких значень сила F чотири направлена, додатніх чи від'ємних? Дивимося, вниз направлена, то в сторону від'ємних значень. Пишемо мінус F чотири. Далі сила F п'ять. Сила F п'ять розташована перпендикулярно відносно вісі Y, тому її проекція дорівнює нулю. Не записуємо. Підставляємо значення. F один у нас дорівнює сто кілоньютон, косинус шістдесят нуль цілих п'ять десятих, мінус F три у нас дорівнює сто двадцять, помножити на косинус шістдесят, косинус шістдесят нуль цілих п'ять десятих, і мінус F чотири, F чотири у нас дорівнює сто сорок кілоньютон, і це буде дорівнювати мінус сто п'ятдесят кілоньютон. Так, суму проекцій всіх сил на вісь Y знайшли. Наступний крок – знаходимо рівнодійну по формулі.
R дорівнює F X в квадраті плюс F Y в квадраті і дістаємо корінь квадратний з цієї суми. Так, підставляємо значення F X у нас мінус двісті сімнадцять цілих тридцять дві сотих, беремо в квадраті, плюс F Y мінус сто п'ятдесят в квадраті. Дістаємо корінь квадратний, і це буде дорівнювати двісті шістдесят чотири цілих шість сотих кілоньютон. Знайшли рівнодійну. Тепер треба знайти кут, під яким розташована ця рівнодійна відносно вісі х. Щоб це знайти, пишемо четвертий крок, знаходимо косинус між вісю х та рівнодійною. Він розраховується по формулі. Суму проєктів всіх сил на вісь х ділена на r. Беремо модуль суми проєктів всіх сил на вісь х, це у нас двісті сімнадцять тридцять два, поділити на r, r у нас двісті шістдесят чотири шість сотих. І це буде дорівнювати нуль цілих вісімдесят два тридцять десятитисячних. Відкриваємо таблицю Брадіса, це ми знайшли косинус, шукаємо такий косинус нуль цілих вісімдесят два тридцять десятитисячних і, відповідно, знаходимо кут. Кут між вісю х та рівнодійною по таблиці Брадіса буде дорівнювати приблизно тридцять чотири градуси. Тепер нам треба, ми знайшли зараз кут, нам треба позначити на схемі нашій в рівнодійну R. У нас сума проєктів всіх сил на вісь х від'ємна, тобто в чверті від'ємній буде розташована сила R. Дивимося, F Y від'ємна, тобто від'ємна буде розташована в чверті рівнодійна. На перетині ось цих двох, ось ця, ось ці дві чверті та ось ці дві чверті, і перетин цих чверті, це ось ця чверть, буде розташована рівнодійна під кутом тридцять чотири градуси відносно вісі х і буде дорівнювати двісті шістдесят чотири цілих шість сотих. Тому кут, кут приблизно ось тут тридцять чотири градусів, позначаємо R, цей кут тридцять чотири градуси, і R дорівнює двісті шістдесят чотири цілих шість сотих кілоньютон. Ось наша рівнодійна двісті шістдесят чотири цілих шість сотих кілоньютон під кутом тридцять чотири градуси відносно вісі х. Знаходиться ось цій чверті, тобто мінус двісті сімнадцять тридцять два по х, десь тут у нас точка буде.
сто п'ятдесят по Y десь тут, на перетині, ось буде наша точка, або під кутом тридцять чотири градусів, ось цій чверті, відносно вісі Х буде знаходитися рівнодійна. Задача вважається розв'язаною.